Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 31 жовтня та 1 листопада 2024 року колишній президент США Дональд Трамп провів ряд передвиборчих заходів у штатах Нью-Мексико, Арізона, Невада, Мічиган та Вісконсин. Знову ж таки, ми акцентуємо увагу, що Трамп велику увагу приділяє саме хитким штатам, як і його конкурентка за Білий дім, віце-президентка США Камала Гарріс. За традицією, ми коротко обговоримо основні тези, які висловлював Трамп під час вище вказаних заходів. Отже, розпочнемо з 31 жовтня, його виступ в Альбукерке, Нью-Мексико. Тут Трамп зазначив, що ми можемо виграти в Нью-Мексико, але станом на зараз це виглядає як фантастика, оскільки Гарріс має комфортну перевагу над Трампом у цьому штаті. Далі Трамп зазначив, що Гарріс гірша за Хіларі Клінтон, латиноамериканці люблять Трампа. Далі було повторення тез щодо нелегальних мігрантів і збільшення злочинності через цю проблему. Гарріс хоче підвищити податки майже на 3 тисячі доларів, теж Трамп про це раніше говорив. Податковий кредит для опікунів за родичами – це обіцянка, яку надає Дональд Трамп вже не вперше, але ми робимо на ній акцент, так, бо вона була виголошена нещодавно від Дональда Трампа, і це дуже корелюється з обіцянкою віце-президентки США Камали Гарріс щодо розширення Medicare для догляду за людьми вдома. Є схожість. Просто Трамп це називає податковим кредитом. Гарріс говорить про розширення Medicare на цю сферу. Далі. Китайське сміття допливає до американських міст, за словами Трампа. Гарріс знищила 99 тисяч робочих місць в газонафтовому секторі штату Нью-Мексико. Гарріс переслідує католиків. Це не вперше, коли Трамп говорить про гоніння на католиків. Знову ж таки, ми беремо це в лапки, оскільки цього немає у Сполучених Штатах Америки. Про це, до речі, також говорить і його напарник Джей Ді Венс. Намагаються вони прокачувати тему щодо релігії. Гарріс не вміє виступати перед публікою. І далі Трамп зазначив, що він подав до суду на CBS News через те, що вони, за думкою Трампа, спотворили інтерв'ю віце-президентки США Камали Гарріс в 60 хвилин. Ну, я впевнений, що там Жодного серйозного рішення не буде, тому що це знову ж таки вигадки Дональда Трампа на рахунок того, що то інтерв'ю було спотворено. Просто було викладено дві версії: одна коротша на 20 хвилин, інша більш довша на 40 хвилин. І там не було жодних спотворень ні в одній, ні в іншій з версій. Просто в розширенні там різниця. Далі Трамп вирушив до штату Невада в Гендерсон, і тут він зазначив, що вони лідирують у достроковому голосуванні. Якщо подивитися на NBC News, яке проводить аналіз дострокового голосування, то там немає лідерства республіканської партії загалом по Сполученим Штатам Америки, а власне там рівність тих осіб, так, які віддали свій голос серед як демократів, так і республіканців. Проте, якщо взяти сам штат Невада, то тут перевага дійсно за республіканською партією серед тих, хто віддав свій голос, і у подальшому ми будемо розбирати дострокове голосування, що відбувається там станом на зараз. Далі Трамп зазначив, що Гарріс створила мобільний додаток для мігрантів. Я забороню міста-заповідники. Байден назвав моїх прихильників сміттям. Дійсно, там була ця історія. І потім Білий дім роз'яснював, що Байден мав на увазі того коміка, який, власне, виголошував непристойні жарти в сторону пуерториканців. Далі Трамп зазначив, що Гарріс зараз виглядає виснаженою. Ну, це знову ж таки така взаємна атака. Гарріс говорить, що Трамп виснажений, Трамп говорить, що Гарріс так виглядає. CBS та NBC мають втратити свої ліцензії. Це не вперше, коли Трамп говорить про те, що ці мережі не мають мати ліцензії. Я не маю жодного відношення до проєкту 2025. Далі було повторення тез про завершення війни в Україні та врегулювання кризи на Близькому Сході. Далі в Глендейлі штату Арізона Трамп зустрівся з таким пропагандистом Такером Карлсоном. Такер Карлсон, він був в Росії і брав інтерв'ю в диктатора Путіна, і це було якраз в цьому році. Такер Карлсон – це така людина, як в Україні Наталка Мосейчук. Теж пропагандист, який просто обслуговує Дональда Трампа. Власне, під час цього спілкування Трамп зазначив, що у нас відбувається містифікація Росії, яка начебто впливає на вибори.
Моєму сину говорили, що він може потрапити до в'язниці. Я завжди був віруючою людиною. Ми маємо внутрішніх ворогів у Сполучених Штатах Америки. Знову ж таки, він про це зазначає. Далі була критика в бік Ліз Чейні. Він зазначив, що вона божевільна людина. Я виступав проти неї, вона програла вибори до Конгресу. Ми нічого не отримали від війн на Близькому Сході. Я критикував її батька Діка Чейні, я помилував Лібі, але дочка Діка Чейні тупа особа, давайте поставимо її з гвинтівкою і 9 стволів стрілятимуть в неї. Ось ця теза мені взагалі не була зрозуміла, для чого він це зазначав. Давайте будемо поводитись, як вона до цього буде ставитись. Чейні була в комітеті щодо подій 6 січня 2021 року. Далі Трамп зазначив, що у нього була найкраща економіка, ми повинні мати чесні вибори. У нас багато людей на передвиборчих заходах, я більше не балотуватимусь на посаду президента. Ну, тут Трамп мав на увазі, що він переможе в 2024 році і йому не потрібно буде знову ж таки балотуватися на цю посаду в 2028 році, хоча раніше він говорив, що навіть якщо трапиться поразка, то він це не буде робити. Далі ми переходимо до 1 листопада, його передвиборчий захід в штаті Мічиган, Ворен. І тут Трамп розпочав скаржити, що організатори вони не можуть виконати свої зобов'язання, які стосуються налаштування мікрофону. У цьому році було втрачено 100 тисяч робочих місць. Гарріс хоче підвищити податки для американців. Якщо депортовані мігранти знову проникатимуть до США, то вони отримуватимуть 10 років ув'язнення без умовно дострокового звільнення. І далі він розкритикував Ліз Чейні. Інші його тези, які звучали в його виступі в Ворені, ми чули під час попередніх передвиборчих заходів, тому їх ми тут повторювати не будемо. І, власне, у Мілвокі, Вісконсині, це був його крайній виступ 1 листопада і крайній, де ми будемо його аналізувати. Власне, у Мілвокі він знову ж таки поскаржився на роботу мікрофона, загалом його вирвав з тієї стійки, де він стояв, і він тримав цей мікрофон в руці.
Трамп зазначив, що ці мікрофони погано працюють і він не буде сплачувати кошти тим, хто організовував цей захід. Нелегальні мігранти забирають робочі місця в латиноамериканців та темношкірих виборців. Найбільша проблема в світі – це ядерне потепління. Він зазначив, що всі говорять про глобальне потепління, про зміну клімату, а він вважає, що найбільша проблема – це ядерне потепління. Мішель Обама негативно про мене говорила, я не блукаю у виступах, це плетіння. І далі він згадав рішення Верховного суду, яке допустило його до виборів у штаті Колорадо. А інші тези, знову ж таки, вони повторювали з його попередніми заходами. Власне, які ми можемо зробити висновки за результатами виступів Трампа? Перше, Трамп робив акценти на економіці, на нелегальних мігрантах, на енергетиці і, звичайно ж, це критика віце-президентки США Камали Гарріс. Другий висновок стосується його візиту до штату Нью-Мексико. Для мене він є незрозумілим, цей візит з точки зору електоральних перспектив Дональда Трампа у цьому штаті. Тобто ми зазначили, що соціологія, вона чітко вказує на те, що там Гарріс має перемогти з комфортною перевагою над Трампом. Наступний висновок – помилка під час зустрічі з Такером Карлсоном, так ось ця критика в бік Ліз Чейні, і цю критику розцінили як погрозу її життю, про що також зазначила сама Ліз Чейні. Ми говорили про те, що демократична партія, вона намагалася отримати голоси від республіканського електорату, який не вдоволений політикою Дональда Трампа і загалом його особистістю. Водночас ми зазначали, що фактично ця технологія, так, вона дала достатньо мінімальні результати для демократів, хоча ми ще будемо дивитися по виборам, можливо, щось зміниться. За цією соціологією, яку я бачив, можу станом на зараз зазначити, що дуже мінімальний ефект демократи отримали від цієї ідеї, і вони намагалися залучати різних республіканців, такою є Ліз Чейні. І, власне, Трамп перед тим, як робити такі випади в бік Ліз Чейні, він би мав би подивитися цю соціологію, зрозуміти, що демократи не досягли якихось суттєвих результатів щодо перекидання республіканського електорату, який не вдоволений Трампом, в свій бік. Так? І фактично тут Трамп собі вистрілив в ногу, коли так розкритикував Ліз Чейні, яка, по суті, теж особливої ролі так не зіграла в користь Камали Гарріс. Тобто те, на що розраховували демократи. Якісь голоси перейдуть до Гарріс, але це не та кількість, так, яка може допомогти Гарріс перемогти на цих виборах. І, власне, Трамп просто витратив свій час, так, для цієї абсурдної критики в бік колишньої конгресвумен. І, власне, останній висновок стосується штатів Мічиган та Вісконсин. Тут були проблеми з мікрофоном, і, власне, Трамп дуже часто відволікався на ці питання, так. І також, якщо говорити про всі виступи, то Трамп знову ж таки губився в конкретиці проблем, так, і замість цих проблем, так, щоб їх конкретизувати, він говорив там про IQ Гарріс, про ту ж саму Ліз Чейні, про ось ці мікрофони. І це може також відобразитись негативно для нього під час виборів, так, які відбудуться 5 листопада, вже за 2 дні. Але будемо спостерігати за його фінальними виступами і за тим, чи зможе, власне, Трамп мобілізувати свій електорат для того, щоб отримати перемогу над Гарріс. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!